Вас турбує кровоточивість ясен і ви не знаєте, що з цим робити? Давайте саме про це сьогодні і поговоримо. Основними причинами, чому це може відбуватися, це є гінгівіт, тобто це є запалення ясен внаслідок накопичення зубного нальоту. Пародонтит – це вже є більш складне захворювання, при якому уражається кістка, і це, на жаль, може призвести до втрати зубів. Також гормональні зміни – це під час вагітності або ж у підлітковому віці. Також важливим є те, що ми можемо самі пошкодити ясна і цим же ж привести до їхнього запалення та кровоточивості. Також ще однією з причин є, наприклад, нестача вітамінів, вітаміну С та вітаміну К. Ще є важливим, це є захворювання крові. Яким чином ми можемо це уникнути? Першим і важливим є наша індивідуальна гігієна порожнини рота. Важливо те, як ми чистимо зуби. Чистити потрібно два рази в день – зранку та ввечері. Зубна щітка має бути м'яка для того, щоб ми не травмували свої ясна і ефективно гарно вичищали. Також важливим є зубна паста. У зубній пасті обов'язково має бути фтор. Варто звернути увагу також і на харчування. Варто уникнути також шкідливих звичок, тобто це є алкоголь та куріння. І також обов'язково потрібно відвідувати стоматолога. Кожних шість місяців ви повинні приходити на професійну гігієну, оскільки не всі відкладення ми можемо самостійно вичистити в домашніх умовах. Але якщо ви замітили, що кровоточивість ясен все-таки не проходить, вам варто звернутися до стоматолога, оскільки самолікування може бути для вас шкідливим.